Про негайне відібрання дітей від матері у зв'язку із загрозою їх життю та здоров'ю клопотали фахівці служби у справах дітей на останньому засіданні виконкому.
Питання розглядалося на засіданні комісії з питань захисту прав дитини щодо належного виконання батьківських обов'язків. 17 січня 2024 року ми чергове виносили питання про доцільність позбавлення матері батьківських прав і дали останній шанс. Прийняли рішення про недоцільність. Але 6 березня 2024 року працівниками поліції було знайдено дітей в невідомі квартири без матері. Тобто мати залишила дітей на подругу, яка перебувала в стані алкогольного сп'яніння. Дітей було доставлено до лікарні, вони були голодні, вони були брудні, вони були неодягнені.
Фахівці служби у справах дітей написали клопотання до міського голови про негайне відібрання дітей від матері та звернення до суду із позовом про позбавлення батьківських прав. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.